Олена Кононенко до повномасштабного вторгнення працювала в компанії, яка залучала в Україну закордонні інвестиції. З перших тижнів російської агресії її команда почала розробляти плани з відбудови.
Перша наша робоча група у Телеграмі з колегами, ми її запустили 22 березня 2022 року. Всі були розпорошені по земній кулі, хто де, але навіть на відстані ми розуміли, що це те, що ми будемо робити у найближчі часи.
Так виник масштабний міжнародний проєкт Rebuild Ukraine. Він проводить закордонні форуми, на яких територіальні громади з України презентують власні проєкти відбудови і знаходять іноземних донорів.
Rebuild перший відбувся у лютому 2023 року, мав надзвичайний успіх. Ми привезли з собою 20 громад українських, які презентували свої проекти до відновлення.
За півроку форум Rebuild представив світові ще 26 громад. Частина з них була з окупованих на той час регіонів, але вимушені переселенці наперед спланували, як будуть відбудовувати після звільнення свої міста.
Кожна громада визначала свій пріоритетний проект. Це могла бути лікарня, чи ЦНАП, чи дитячий садочок, школа, чи будинок молоді, розвитку. Але також це були тепломережі, це були ТЕЦи, сміттєпереробні заводи.
До участі у форумах організатори залучають таких світових гігантів, як General Electric, Hyundai та Siemens. Для них відбудова нашої країни не лише іміджевий крок, але й інвестиція у майбутнє.
Будь-яке будівництво – це рушій економіки, тому що за фінансуванням європейським зайдуть компанії європейські, будівельники європейські, будівельні матеріали європейські.
Денис Казанський – популярний блогер та журналіст із Донецька. Він подорожує різними куточками України, аби показати світу унікальні історії відновлення.
Більш за все мене вразили історії людей, які так само, як і я, з Донбасу, походять з окупованої території, і вони вже фактично двічі переживали цю російську навалу.
Ірина Чернобай – директорка унікального сімейного бізнесу. У 2001 році її родина запатентувала власний винахід – обладнання, яке відсортовує якісне насіння, що дозволяє фермерам збільшити врожай.
Ми розвивались дуже швидко, налагоджували експорт і поставляли в 45 країн світу наше обладнання.
У 2014-му російські найманці розграбували успішний сімейний бізнес у Луганську. Врятувати вдалося хіба що флешку з кресленнями. Підприємцям довелося починати все з нуля. Вони відкрили невелике виробництво в Кременній та поступово відродили бізнес.
Ми на 22-й рік вже мали виробничі площі близько 8 тисяч квадратних метрів. У нас приблизно працювало 70 людей, в основному це місцеві. Ми розширили географію продажів нашого обладнання до 60 країн світу.
Кремінна була окупована в перші ж дні повномасштабного вторгнення Росії. Перед родиною Чорнобаїв постав нелегкий вибір – вивозити персонал або ж дорогоцінне устаткування. Підприємці вирішили, втрачений бізнес можна відновити, тому насамперед рятували людей.
З обладнання ми змогли вивезти лише те, що влізло ось цього нашого вірного товариша, крафтера синього. Бо, на превеликий жаль, Кремінну почала обстрілювати досить швидко.
Обладнання там згоріло, потім його розпилили на металобрухт, розграбували. І тепер люди вже на Черкащині, вони фактично просто з нуля почали.
Нам допомогли підібрати у цей цех, але цех був повністю пустий. Налаштували повну лінію з виробництва нашого обладнання. Зараз ми експортуємо і в США, і в Канаду, і в країни Європи, в Ізраїль.
Я весь час думаю про те, що якби не було Росії, от русского міра, якби він не приходив і постійно не позбавляв цих людей їхніх всіх напрацювань, наскільки вони б зараз вже досягли набагато більш значного розвитку.
Містечко Охтирка на Сумщині у лютому 22-го героїчно стримало російський наступ. Ворог впродовж місяця нещадно обстрілював його та скидав бомби на житлові квартали. Охтирка вистояла, але частина міста перетворилась на руїни. Відбудувати місцеву школу взявся відомий український архітектор та урбаніст Юліан Чаплінський. Разом з німецьким донором він відібрав 4 зруйнованих навчальних заклади з різних регіонів України, аби відновити їх за кращими західними зразками.
Ми відпрацюємо ці сценарії, чи можливі взагалі адаптації руїн або напівпошкоджених шкіл радянського зразка під щось сучасне як в плануванні, технології, так і в системах інженерного забезпечення, енергозбереження.
Якщо експеримент урбаніста виявиться вдалим, відбудовані школи можуть стати взірцем для перебудови навчальних закладів по всій країні на новітні, високотехнологічні та безпечні.
Винахідники активно реалізують свої ідеї зараз в Україні. Завод «Ідеалпол» з битого скла створює нові будівельні матеріали, які є екологічними, енергетично ефективними, які є економними, бо вони суттєво дешевші, ніж традиційні. Є новий завод з виробництва пенобетонних блоків, побудований на принципово новій технології, яка набагато енергетично ефективніша. І вже другий завод будується в цій темі.
В Ірпені під Києвом цілий будинок надрукували на 3D-принтері. Це проєкт української будівельної компанії, котра вигадала власну технологію друку.
Я сам був, скажімо так, вражений, да, вперше побачив це. І, власно, в Україні не було таких проєктів.
Унікальність української розробки в мобільності та швидкості. Будівництво не потребує великої кількості працівників. За цією ж технологією у Львові надрукували цілу школу. Ще до повномасштабного вторгнення в Україні запрацювала світова концепція розумних міст. Її мета – покращити якість життя жителів мегаполісів. Наразі перелік смарт-міст очолюють Сінгапур, Цюрих, Осло, Женева, Гельсінкі, Копенгаген, Лондон, Нью-Йорк, Амстердам, Рейк'явік та Париж.
Ці міста забезпечують себе самі електрикою, поводженням з відходами, водою. Звичайно, автоматизовані в усьому, в управлінні, в транспорті, в чому завгодно. І такі проекти почали реалізовуватися на Одещині, під Києвом, на заході України.
Архітектор Дмитро Аранчі ще до Великої війни розробив проєкт адаптивного житла. Ця технологія дозволяє господарям за потреби легко добудувати власний дім або ж навпаки зменшити його.
Це фактично архітектурна адаптивна система. Є певний уніфікований елемент, який можна конфігурувати з таким самим, як він, довільним чином. Тобто разом з, скажімо, розвитком сім'ї або там бізнесу система може зростати або трансформуватися.
Будівельну технологію майбутнього тестує молода сім'я переселенців із Херсону, яким довелося переїхати на Черкащину.
Це конфігурація з п'яти елементів: спальня батьків, спальня дитяча, загальний простір для готування, прийому їжі та відпочинку. У них ми розташували таким чином планування, аби вони насолоджувалися і великою кількістю світла, і дивилися на мальовничі балки Черкащини.
Справжній бум відбудови переживає і українська медицина. Лікарні, які особливо сильно постраждали від бойових дій, сьогодні вийшли на принципово новий рівень. Ось так виглядала лікарня швидкої допомоги в Миколаєві у серпні 22-го. Ворожа ракета поцілила просто у відділення травматології. Дивом минулося без жертв. Але лікарі не могли навіть уявити, що вже за 2 місяці їхню лікарню буде повністю відновлено з руїн. І допоможе їм у цьому Казахстан.
Я здивований був, як вони швидко це все організовано зробили. Це велика подяка казахським і інженерам, і персоналу, і спонсорам.
Абсолютно різні країни долучаються до допомоги і, ну, от буквально допомагає хто чим може. В Тростянці відбудовується лікарня, в тому числі за допомогою Тайваню. У нас, здається, навіть там дипломатичних стосунків не існує, да, з Тайванем. А точно я бачив от машини швидкої допомоги, де, ну, от прям написано «Україні від Тайваню, слава Україні».
Сьогодні робота українських медиків важлива як ніколи. Національний реабілітаційний центр «Незламні» був створений у Львові після повномасштабного вторгнення. Лише впродовж перших 2 років роботи він прийняв близько мільйона пацієнтів і здійснив сотні протезувань.
Ми говоримо про мільйон пацієнтів у наших стінах. Ну, це дуже багато. До порівняння, німецька клініка Шаріте робить менше.
На початку роботи центр «Незламні» активно залучав кращих хірургів, лікарів та протезистів зі всього світу. Вони ділилися власним досвідом з українськими колегами. Сьогодні ж іноземні медики приїжджають в Україну, щоб вчитися у наших лікарів.
Ніде в світі зараз немає такої великої кількості важких пацієнтів з такими різними травмами, політравмами, мінно-вибуховими, вогнепальними пораненнями. Наші лікарі працюють на досить високому світовому рівні, і їх дуже багато зараз запрошують так само на міжнародні конгреси, конференції по всьому світу, де вони представляють свої кейси.
Через велику кількість запитів центр «Незламні» постійно розширюється та збільшує кількість пацієнтів. Влітку 23-го відомий японський архітектор Шигеру Бан презентував проєкт нового хірургічного корпусу. Він складатиметься з 2 підземних та 6 наземних поверхів.
У нас вже є попередній проєкт, далі ведуться підготовка.
Шигеру Бан – автор музею гори Фуджі в Японії, французького музею сучасного мистецтва «Центр Помпіду» та Паризького музичного театру. Його роботи – пам'ятки архітектури 21-го століття. Тепер їхній перелік поповниться унікальним хірургічним корпусом у Львові. Споруда не матиме металевих з'єднань. Приймальне відділення розташують у центральному атріумі, оточеному відкритими дерев'яними колонами.
Маю припущення того, що ми протягом кількох років реалізуємо той проєкт.
Відбудова лікарень та розвиток медицини відбуваються настільки стрімко, що експерти прогнозують бум медичного туризму в Україні.
Ми провели дослідження з цього приводу. Із Угорщини, з Великої Британії приїздять на стоматологічні послуги, з Франції на еко, на запліднення. Україна матиме таку перспективу після перемоги набагато масштабнішу.
Наші країни-партнери, які приїздили з обладнанням для енергетики і будівництва, вони дуже зацікавилися проектом саме з питань охорони здоров'я і реабілітації.
Ми отримали унікальний шанс побудувати нову країну. Якою буде Україна майбутнього, залежить від нас самих.
Відбудова – це про внутрішні зміни, про радість появи нових закладів, нових шкіл, нового першого дзвоника, нового парку.
Буде в нас відновлена, красива, гарна Україна і щаслива.
Наші домівки, вулиці, школи та лікарні, наші села та міста у майбутньому будуть такими, якими ми побудуємо їх сьогодні. Відбудова країни відкрила нові можливості та розкрила наш прихований потенціал. І кожен, хто долучився до великої відбудови, зможе з гордістю сказати: це моя країна, і вона найкраща.